Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь покращить ваше життя і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже, всемогутній Творче неба і землі, Отче наш Небесний, перед Тобою припадаю зі смиренним серцем, благаючи Тебе з глибини душі моєї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив усе видиме і невидиме, яви мені своє милосердя і благодать, бо Ти світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить у світ, і Ти єдиний життєдавець, без якого ніщо не має буття, до Тебе, джерела життя, прагну нині, просячи захисту і помочі на шляху мого спасіння. Прости, Господи, мені грішному, бо я, як і всі ми, часто сходжу зі шляху правди Твоєї. Я визнаю перед Тобою всі мої провини, слова, вчинки і думки, що осуджують мене. Всі мої гріхи приношу перед святим Твоїм ликом, бо знаю, що Ти є милостивий і щедрий до всіх, хто кається щирим серцем. Очисти мене, Господи, від усякої нечистоти, від усякого гріха і провини, що оскверняє душу, і віддаляє від Тебе живого Бога. Прошу Тебе, Спасителю, даруй мені серце чисте, і онови внутрі моєму дух праведний, щоб я завжди йшов шляхом Твоїх заповідей. Навчи мене, Господи, мудрості Твоєї, відкрий моє серце для розуміння Твоїх заповідей, щоб я зберігав їх у своїй душі і жив за ними кожного дня мого життя. Допоможи мені боротися зі спокусами, зміцни мої сили і дай мужності вистояти у випробуваннях, що обтяжують мене. Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, заради кожного з нас, проливши свою пречисту кров на хресті, допоможи мені йти Твоїм шляхом самозречення, несучи свій хрест зі смиренням і вдячністю. Даруй мені благодать витривати в молитві і дотримуватися Твоїх святих заповідей, щоб кожен день мого життя був свідченням Твоєї любові, милосердя і правди. Захисти мене, Господи, від усякої небезпеки, від ворогів видимих і невидимих, оточи мене своїм святим покровом, щоб жодне зло не наблизилося до душі моєї і тіла мого. Зішли на мене Твоїх ангелів, хоронителів, щоб вони вели мене на шляхах правди і берегли від усякого зла. Визволи мене від усякої недуги душі і тіла. Даруй мені здоров'я, силу і мир, щоб я міг прославляти Тебе у всі дні життя мого. Господи, подай мені Твою мудрість у прийнятті рішень, зішли свою волю на всі мої справи і допоможи мені діяти в усьому на благо, на славу Твою. Збережи мене від усяких негараздів, провадь мене Твоїми шляхами, щоб я не збився з дороги, що веде до Тебе, до вічного спасіння і блаженного життя. Благослови мене, Господи, всіх тих, кого я люблю, мою родину, моїх друзів, і всіх, хто просить мої молитви, і тих, хто сам не знає, як молитися.
Даруй усім нам благодать Твою навернення і правдиве покаяння, щоб ми стали справжніми дітьми Твоїми, вірними свідками Твоєї слави у цьому світі. Прошу Тебе, Боже мій, виповни всі мої бажання, що є згідні з Твоєю святою волею, нехай всі мої прагнення і думки будуть на благо, на духовний ріст і прославлення Твоє, і нехай все, що я роблю, буде Тобі приємно. Допоможи мені ставати кращим у Твоїх очах і вдосконалюватися в любові до Тебе і до ближніх моїх. Господи, Ти знаєш усе, що є в моєму серці, і бачиш те, чого я сам не розумію. Даруй мені мир у душі, радість у серці, силу в тілі та чистоту в думках. Зроби мене, Господи, знаряддям Твого миру і знаряддям Твоєї любові, щоб я міг служити Тобі у всьому, що роблю, щоб ім'я Твоє святилося і прославлялося у всі віки, бо Ти єдиний Бог, що живе і царює на віки вічні. Отче, Сину і Святий Душе, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, Викупителю, Ти, що зійшов із небесних висот, щоб нас, грішних і недостойних, привести до світла істини, смиренно і з благовінням звертаюся до Тебе, припадаючи до Твого пречистого образу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі сльозами каюся в своїх гріхах, о милосердний Боже, і з глибини серця благаю, змилосердься наді мною недостойним рабом Твоїм, та прости мені всі провини мої, свідомі, несвідомі, вчинені словом, ділом, думкою, бажанням, якими згрішив перед Тобою, о Господи, серце моє сповнене скорботи, бо знаю, що часто віддаляюся від Твоєї святої волі, від Твоєї благодаті милості. Ти один, як праведний суддя, бачиш моє серце і знаєш його потаємні таємниці. Очисти мене від усякої нечистоти, зміцни мою слабку волю, щоб не впав я в спокуси і не відступив від Твого спасенного шляху. Даруй мені, Господи, серце чисте і дух правий, щоб я прославляв Тебе всі дні життя мого, Господи, Ти є подателем усякої радості і миру, Ти сила і заступник наш, і в Тобі ми знаходимо надію, прихисток. Даруй мені недостойному благодать Твою, щоб я зміг перенести всі випробування і скорботи, які приходять на шляху мого життя. Знаю, що Ти, як милостивий Отець, допускаєш випробування і скорботи, щоб укріпити душу мою, щоб я, пройшовши через піч спокус, став очищеним і сильнішим у вірі, тому смиренно схиляю голову перед Тобою, визнаючи, що Твоя воля є доброю і досконалою. Господи Ісусе, Небесний Царю, смиренно благаю Тебе, укрий мене під крилами Твоєї милості, захисти мене від біди небезпек, які підстерігають душу мою. Будь мені щитом і охороною, щоб ніщо зле не змогло доторкнутися до мене, і ворог душевний не мав сили спокушати мене. Ти, що зійшов на землю, прийняв людську плоть і терпів страждання заради нашого спасіння, дай мені силу і мужність нести свій хрест і не падати духом у важкі хвилини.
Господи, Ти що любиш нас незмірною любов'ю, що прощаєш усі гріхи і провини наші, навчи мене любити Тебе більше всього на світі, щоб серце моє не прив'язувалося до марноти цього світу, а завжди було спрямоване до Тебе, до небесної батьківщини. Даруй мені мудрість і розуміння, щоб я пізнавав Твою святу волю і виконував її з радістю і відданістю. Господи, прийми моє покаяння, прийми сльози мої молитви, що підношу до Тебе від щирого серця. Пробач мені мої недоліки, допоможи піднятися після кожного падіння, навчи мене бути терплячим і смиренним і прославити Твоє святе ім'я не лише устами, але й ділами своїми. Зміцни мене в молитві, щоб не слабшав я у випробуваннях, але завжди знаходив розраду і силу в Тобі, мій Господи і Спасителю, Господи Ісусе, о преблагий Спасителю, Ти є життя наше і спокій душ наших, зішли мені Твоє благословення і даруй мені Твій мир, що перевершує всяке розуміння. Дай мені мужність переносити всі труднощі, не забувати про Твоє милосердя в хвилини скорботи, зміцни віру мою, щоб я не вагався в випробуваннях, але завжди надіявся на Тебе, знаючи, що Ти є добрий пастир, що ніколи не залишаєш своїх овець. Господи, смиренно закликаю Тебе, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, захисти мене від ворогів душевних і тілесних, від ненависті, заздрості, від гріха і спокус. Будь моєю стіною і захистом, щоб я не зійшов з Твого спасенного шляху, укріпи мене на дорозі чеснот, щоб я, пройшовши земний шлях, зміг увійти до Твого вічного царства і побачити славу Твою, яку Ти приготував для тих, хто любить Тебе. О Господи, Ти є нашою надією, Спасителем, Ти є світло, що просвітлює темряву нашого життя. Наповни моє серце своєю благодаттю, щоб я зміг перемагати зло добром, гріх праведністю, слабкість Твоєю силою. Даруй мені, Господи, терпіння, смирення і любов, щоб я, прославляючи Тебе на землі, міг отримати вінець слави в Царстві Небесному. Господи, з усім своїм смиренним серцем я приношу Тобі хвалу і славу, бо Ти є дивний у милосерді своєму і великий у ділах Твоїх. Благословений си, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, схиляюся перед Тобою смиренним і покірним серцем. Ти, хто втілився заради нашого спасіння, ти, хто постраждав на хресті, заради нашого відкуплення, прийми, молю, мою молитву і зглянься на мене грішного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь твердиня життя мого, кого мені лякатися?
Ти, хто є моя надія, моє укріплення, будь для мене пристанню під час бур, бо без Тебе я слабкий, без Тебе моє серце тремтить, а душа моя сумує. Господи, Ти великий у милосерді, Ти не відкидаєш тих, хто шукає Тебе зі скрушеним серцем. Бо Ти, Господи, благословляєш праведника, як щитом, огортаєш його благоволінням. Захисти мене Твоєю любов'ю, як щитом, оберігай мене від усіх злих задумів, що оточують мене, від ворожих нападів і від моїх власних гріхів, які тягнуть мене у темряву. Створив мені чисте серце Боже, і дух праведний обнови внутрі моєму. Очисти мою душу від усякої нечистоти, від гордості, заздрості, ненависті та злих намірів. Дай мені благодать Святого Твого Духа, щоб мої думки були чисті, а діла гідні Твого святого імені. Ісусе, Ти добрий пастир, хто шукає заблуканих овець, Ти не залишаєш жодного зі своїх дітей. Господь мій пастир, тому я не буду в потребі. На зелених пасовиськах Він дає мені спочинок, веде мене до тихих вод, веди мене шляхом правди життя, даруй мені спокій у Твоїх обіймах, щоб я не боявся ні темряви, ні самотності. Господи, я визнаю свої гріхи перед Тобою, прошу прощення, бо я визнаю свою провину, і гріх мій завжди переді мною. Прости мене за всі мої промахи, за всі моменти, коли я знехтував Твоїм словом, коли забув про Твою любов. Дай мені силу змінитися, укріпи мене у боротьбі проти спокуси, веди мене шляхом покаяння. Господи, Ти джерело моєї радості і моєї надії, радійте в Господі, веселіться праведні, і всі правдиві серцем хай радіють. Даруй мені Твою радість, що не залежить від обставин цього світу, радість, що походить від пізнання Тебе і близькості з Тобою, наповни моє серце Твоїм миром, щоб я навіть серед випробувань міг славити Тебе і бути свідком Твоєї любові. Ісусе, Ти сказав, що Ти хліб життя, і що кожен, хто приходить до Тебе, не буде голодним, а хто вірує в Тебе, не буде спраглим. Наповни моє життя своєю присутністю, щоб я знайшов у Тобі задоволення, якого світ не може дати. А як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, о Боже. Вбережи мене, Господи, від усього зла, захисти мою душу від темряви, виведи мене з тенет гріха, і нехай я ходжу у світлі Твоєї благодаті. Благослови мої дні, щоб вони були присвячені Тобі, щоб кожен мій вчинок і кожне слово були для Твоєї слави. Навчи мене любити, як Ти любиш, прощати, як Ти прощаєш, бути вірним, як Ти вірний своєму народу. Господи, прийди і змінюй мене, мій розум і серце. Нехай Твоє царство прийде в моє життя, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, бо Ти є цар над царями, Господь над усіма, і нехай Твоє ім'я буде благословене і прославлене навіки. Амінь. Всесильний Царю і Спасителю світу, Ти, що зійшов з небес задля нашого спасіння, смиренно прийняв хрест і смерть, аби визволити нас від влади гріха та смерті. Тобі, Господи, приносимо цю пісню хвали та покаяння, як жертву вдячності за Твою безмежну любов. Ти що не відкидаєш тих, хто кається, прийми наші смиренні прохання і навчи нас істинного покаяння, щоб ми могли завжди співати Тобі. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ангели небесні славлять Тебе, Христе, як того, хто створив небо і землю. Ти ще світлом істини освітлюєш нашу темряву і ведеш нас до життя вічного. Ми ж грішні й недостойні взиваємо до Тебе, молячи про прощення та милість. Ісусе, світло невимовне, освяти наші душі, Ісусе, Царю милосердя, наповни нас Твоєю любов'ю, Ісусе, добрий пастирю, приведи нас до пасовиська спасіння, Ісусе, джерело життя вічного, напій нашу спрагу душу, Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немочі, Ісусе, Ти, що прийняв розбійника в рай, прийми і наше щире покаяння. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Бачачи Твоє велике милосердя, Ісусе, ми грішні, з надією звертаємося до Тебе, віруючи в Твоє всепрощення. Ти не відкинув грішних, але закликав їх до покаяння і спасіння. Тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Розум людський не може осягнути глибини Твоєї любові, Христе. Ти взяв на себе наші немочі та слабкості, прагнучи врятувати кожну душу, що прагне Тебе. Ми ж, обтяжені гріхами, покірно молимося до Тебе. Ісусе, Ти, що приймаєш грішних, прийми і нас недостойних. Ісусе, Агнче Боже, що бере гріх світу, обмий наші гріхи. Ісусе, милосердний суддя, будь милосердним до нас. Ісусе, пастирю лагідний, наверни нас на шлях покаяння. Ісусе, укріплення немічних, даруй нам силу у спокусах. Ісусе, радости каючихся, дай нам відчути радість Твого всепрощення. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Силою своєї любові, Христе, Ти перетворив душі тих, хто йшов у темряві, на світло і обіцяв бути з нами до кінця віку. Ми що шукаємо Тебе, віруємо в Твою присутність у кожній миті нашого життя. З вдячністю і надією співаємо Тобі, алілуя. Ти, Господи, не зневажив страждань і принижень для нашого спасіння, а сам прийняв хрест, щоб привести нас до життя вічного. Ми що часто забуваємо про Твою любов, прагнемо повернутися до Тебе, усім серцем вигукуючи: Ісусе, Ти, що прийняв на себе хрест, допоможи нам нести наші тягарі. Ісусе, Ти, що терпів заради нас, дай нам терпіння у скорботах. Ісусе, лікарю наш, зціли наші душевні рани. Ісусе, джерело благодаті, напій нашу спрагу душу. Ісусе, пастирю добрий, веди нас до царства Твого. Ісусе, Ти, що даруєш мир, наповни наші серця спокоєм і радістю. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ти, що прийшов у світ, щоб знайти і врятувати загублених, навчи нас жити у світлі Твоєї істини і з любов'ю виконувати заповіді Твої.
бо лише Ти є істинний шлях до спасіння і життя вічного, тому співаємо Тобі, Алілуя. Від молодих літ ми схильні до гріха і часто впадаємо у спокуси, але Ти, Господи, є нашою надією та притулком годину скорботи. Ти завжди готовий підняти того, хто впав, тому взиваємо до Тебе. Ісусе, Ти, що піднімаєш упалих, піднеси нас з прірви зневіри. Ісусе, Ти, що прощаєш гріхи, прости нас, що щиро каємось. Ісусе, Ти, що стоїш біля дверей наших сердець, відчини їх своїм милосердям. Ісусе, вчителю істини, навчи нас ходити Твоїми заповідями. Ісусе, путівнику наш, веди нас шляхом спасіння. Ісусе, заступнику наш перед Отцем, молися за нас грішних. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ти, що зціляв хворих і воскрешав мертвих, явив нам силу Твоєї любові, яка перемагає смерть. О Ісусе, навчи нас довіряти Тобі у всіх наших випробуваннях, бо лише Ти є нашим захисником і пастирем. Співаємо Тобі, Алілуя, Ти є істинною лозою, а ми гілками Твоїми, Господи. Без Тебе ми не маємо життя, але в Тобі знаходимо силу і надію, тому взиваємо до Тебе, як діти до Отця, молячись. Ісусе, Ти, що підтримуєш слабких, зміцни нас у вірі. Ісусе, Ти, що даруєш життя вічне, не дай нам загинути у гріхах. Ісусе, світло нашого життя, просвіти наші думки Твоєю істиною. Ісусе, Ти, що даруєш мир, наповни нас своїм миром. Ісусе, Ти, що любиш грішників, приведи нас до покаяння. Ісусе, Ти, що приймаєш молитви, почуй наші смиренні прохання. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ти, що відкривав очі сліпим і вуха глухим, відкрий і наші серця до прийняття Твоєї правди. Ми хочемо бути Твоїми учнями і вірно слідувати Твоєму Слову, яке веде до життя вічного, тому співаємо Тобі, Алілуя. О Ісусе, Ти, що прийшов, аби відкрити істинний шлях до Отця, навчи нас іти Твоїми стежками правди. Часто ми втрачаємо шлях через гріхи та спокуси, але Твоя милість сильніша за будь-яку слабкість, тому звертаємося до Тебе з покірним серцем, вигукуючи: Ісусе, дорога, що веде до спасіння, веди нас Твоїм святим шляхом. Ісусе, пораднику мудрості, просвіти наше розуміння. Ісусе, Ти, що звільняєш від тягарів гріха, визволи нас від наших провин. Ісусе, джерело спокою, даруй нам мир Твоєї благодаті. Ісусе, вчителю смирення, навчи нас істинного покаяння. Ісусе, подателю благодаті, наповни наші серця радістю спасіння. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами, хоча й багато є випробувань у світі цьому. Ти, Господи, завжди подаєш нам силу, щоб пройти через ці труднощі. Ти є джерелом радості навіть серед скорботи печали, і лише Ти можеш наповнити наші серця непохитною надією, тому ми співаємо Тобі, Алілуя.
Ти, Ісусе, що явив нам свою славу на горі преображення, відкрий наші серця, щоб ми змогли побачити Твою славу в кожному дні нашого життя. Навчи нас знаходити Тебе у всьому, що нас оточує, аби наші душі завжди прагнули Твого світла. Ми ж з надією вірою взиваємо до Тебе. Ісусе, Ти, що просвітив учнів на горі, просвіти наші душі. Ісусе, Ти, що відчинив очі сліпим, відчини наші духовні очі. Ісусе, Ти, що є світлом світу, освіти наші темні куточки. Ісусе, слава невимовна, відкрий нам глибини Твоєї істини. Ісусе, подателю благословення, благослови наші наміри і справи. Ісусе, Спасителю смирених, прийми наші молитви і зітхання. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ти, що зцілював хворих, прощав грішників і воскресив мертвих, явив свою велику милість і любов, о Ісусе, навчи нас віддавати Тобі все наше життя, щоб, відкинувши марноту світу цього, ми могли вірно слідувати за Тобою. Співаємо Тобі, алілуя. Ти, Господи, що бачив біль людських сердець, ніколи не зневажав стражденних, але завжди подавав руку допомоги. Ми ж часто забуваємо про Твою любов, просимо Тебе дарувати нам милосердя, щоб ми також могли бути Твоїми слугами серед ближніх. Ісусе, Ти, що втішав скорботних, утіши наші душі в годинах випробувань. Ісусе, лікарю наших немочей, подай зцілення нашим хворобам. Ісусе, Ти, що чуєш молитви, вислухай наші благання. Ісусе, милосердний суддя, дай нам відчути Твоє прощення і любов. Ісусе, радости сердець, наповни наші душі миром. Ісусе, вчителю життя, навчи нас бути Твоїми вірними учнями. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Навіть ангели не можуть осягнути всю повноту Твоєї любові, Ісусе. Ти, що зійшов з неба заради нашого спасіння, не зневажив нашого людського стану, але освятив його своєю присутністю. Тому, визнаючи Твою велику милість, ми співаємо Тобі алілуя. Знаючи, що кожна душа дорога Тобі, Господи, ми прагнемо наслідувати Твоє милосердя і любов. Даруй нам серце, сповнене співчуттям і милістю до наших ближніх, аби ми могли бути справжніми свідками Твоєї правди. Ісусе, джерело безкінечної благодаті, наповни наші серця Твоїм милосердям. Ісусе, Ти, що благословляєш щирих, благослови наші душі. Ісусе, Ти, що шукаєш загублених, допоможи нам віднайти Тебе. Ісусе, пастирю добрий, навчи нас доглядати за душами тих, хто поруч. Ісусе, Ти, що є прикладом смирення, вчини нас покірними і слухняними Твоїй волі. Ісусе, подателю духовної радості, даруй нам радість у вірності Тобі. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами.
Ти, що дав нам заповіді любові і закликав до слідування за Тобою, навчи нас жити в дусі Твоєї благодаті, виконувати Твою волю у всьому, бо Ти є наш дороговказ до спасіння і джерело вічної радості. Співаємо Тобі, алілуя. Ти, що засіяв у наших серцях зерно віри, допоможи нам плекати його з терпінням і надією. Ми знаємо, що без Тебе не можемо зробити нічого доброго, але з Твоєю допомогою всі труднощі можна подолати, тому звертаємося до Тебе з вірою. Ісусе, садівнику наших душ, допоможи нам вирощувати плоди чеснот. Ісусе, Ти, що даруєш надію, зміцни нас у годину випробувань. Ісусе, вчителю доброти, навчи нас бути милосердними і великодушними. Ісусе, лікарю нашої слабкості, даруй нам силу боротися з гріхом. Ісусе, надія всіх вірних, зміцни нашу віру і довіру до Тебе. Ісусе, утішителю тих, хто скорботний, допоможи нам утішати стражденних. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ти, що покликав своїх учнів і апостолів бути свідками Твоєї слави, закликає нас бути вірними проповідниками Твоєї правди, даруй нам мудрість і силу бути світлом для цього світу, щоб ім'я Твоє славилося через наші вчинки і слова. Співаємо Тобі, алілуя. О Ісусе, Ти, що покликав апостолів своїх бути рибалками людей, закличи нас бути вірними свідками Твоєї любові, даруй нам мудрість у проповіді Твоєї істини та мужність нести слово Євангелія серед цього світу, аби наші вчинки прославляли Тебе. Ми ж сповнені віри та любові виголошуємо. Ісусе, Ти, що дав апостолам силу, наділи нас своєю благодаті, Ісусе, джерело мудрості, просвіти наші серця своїм словом. Ісусе, Ти, що благословив убогих духом, вчини нас смиренними і чистими. Ісусе, вчителю святого служіння, навчи нас служити іншим з радістю. Ісусе, Ти, що підтримав Петра у хвилях сумнівів, зміцни нашу віру у випробуваннях. Ісусе, пастирю лагідний, навчи нас лагідності та терпіння у всіх обставинах. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Ми, що прагнемо бути Твоїми вірними учнями, Христе, бажаємо наслідувати Тебе у всьому. Ти є істинний пастир, що веде своїх овець до життя вічного. Даруй нам благодать нести свій хрест і не відхилятися від Твоїх заповідей, щоб завжди співати Тобі алілуя. О Ісусе, наш Спасителю і Царю, Ти, що віддав своє життя заради нашого спасіння, відкрий наші серця до щирого покаяння і любові до Тебе. Навчи нас завжди бути вірними Твоїй любові навіть у годинах скорботи, вигукуючи: Ісусе, Ти, що приніс себе в жертву заради нас, прийми наше щире покаяння. Ісусе, Ти, що переміг смерть, даруй нам життя вічне. Ісусе, Агнче Боже, що знімаєш гріх світу, обмий наші душі Твоєю кров'ю. Ісусе, Спасителю всіх народів, приведи нас до світла Твого Царства. Ісусе, Ти, що сидиш праворуч Отця, заступайся за нас грішних.
Ісусе, Ти, що обіцяв вірним вічне життя, утверди нас у вірі і надії. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. О Ісусе Христе, наш Спасителю і заступнику, прийми це наше щире моління, як жертву подяки і поклоніння за Твою невимовну любов. Даруй нам благодать залишатися вірними Тобі до кінця, щоб ми завжди могли співати Тобі у радості та скорботі. Алілуя! О Ісусе Христе, наш Спасителю і заступнику, прийми це наше щире моління, як жертву подяки і поклоніння за Твою невимовну любов. Даруй нам благодать залишатися вірними Тобі до кінця, щоб ми завжди могли співати Тобі у радості та скорботі. Алілуя! О Ісусе Христе, наш Спасителю і заступнику, прийми це наше щире моління, як жертву подяки і поклоніння за Твою невимовну любов. Даруй нам благодать залишатися вірними Тобі до кінця, щоб ми завжди могли співати Тобі у радості та скорботі. Алілуя! Ангели небесні славлять Тебе, Христе, як того, хто створив небо і землю, Ти, що є світлом істини, освітлюєш нашу темряву і ведеш нас до життя вічного. Ми ж грішні і недостойні взиваємо до Тебе, молячи про прощення та милість. Ісусе, світло невимовне, освяти наші душі. Ісусе, Царю милосердя, наповни нас Твоєю любов'ю. Ісусе, добрий пастирю, приведи нас до пасовиська спасіння. Ісусе, джерело життя вічного, напій нашу спрагу душу. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немощі. Ісусе, Ти, що прийняв розбійника в рай, прийми і наше щире покаяння. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. Сильний Царю і Спасителю світу, Ти, що зійшов з небес для нашого спасіння, смиренно прийняв хрест і смерть, аби визволити нас від влади гріха та смерті. Тобі, Господи, приносимо цю пісню хвали та покаяння, як жертву вдячності за Твою безмежну любов. Ти, що не відкидаєш тих, хто кається, прийми наші смиренні прохання і навчи нас істинного покаяння, щоб ми могли завжди співати Тобі. Ісусе, милосердний наш Спасителю, змилуйся над нами. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Царю, прийми наші покаянні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй нам благодать жити згідно з Твоїми заповідями. Ми благаємо Тебе, очисти наші серця від усякої неправди, зміцни нашу віру і веди нас до Царства Небесного. Даруй нам Твоє прощення і милість, щоб ми могли завжди славити Тебе разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.